Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо готувати качку в пиві. У нас така от качка, десь кіла на півтора, передали родичі з села. І будемо її сьогодні тушкувати в пиві. Качку розрізаємо на порціонні шматочки. Ось такі шматочки качки в нас вийшло нарізати. А зараз чистимо цибульку і готуємо качку до обжарки. Ще з качки обрізали трошки шкіри й жиру. Ми її вижаримо і на цьому смальці будемо жарити цибульку. Цибулю будемо різати полукільцями. У нас є така приспособа, китайська, купили. Попробуємо, як вона ріже. На качиному жирку будемо обжаримо зараз його, вижаримо шкварочки і на цьому жирку будемо смажити цибулю. Жирок вижарився, і зараз на цьому жирі ми смажимо цибульку до зарум'янення. І так помішуємо, щоб вона не підгоріла, і смажимо. Витяжка гуде, витягує все. Цибулька вже підсмажилася, і зараз перекладаємо її ось в таку гусятничку. Цибульку розрівняли равномірно по гусятничці, а зараз гайда в магазин за пивом. А зараз будемо обсмажувати качку. Кладемо шкірою донизу, щоб вона гарно обсмажилася і прожарилася.
Ось така смакота у нас зараз ще вийшла. Трошечки додаємо прованських трав, чайну ложечку. Потім додаємо так само чайну ложечку хмелі сунелі. Так гарно, щоб було запашне. Потім солимо. Ми прикупили такий гаджет, млиночок для солі гарний. Я думаю, достатньо. Потім ще поперчимо. Свіженький перець додамо. І самий головний інгредієнт додаємо свіжого нефільтрованого пивка. Заливаємо це все качечку. Отак заливаємо. Ще трошечки заливаємо.
Скільки треба пива всього?
Ну, десь. У мене вийшло трошки більше, ніж пів літра. Грам 700. Але ну, велика качка, тому так. А то все, хто як любить. Можна повністю залити цілий літр, можна менше. Все це накриваємо кришкою. У мене вже слина тече, чесно кажучи. І в духовку, щось в мене слина постійно тут на кухні тече. І в духовку на 190, 180 десь приблизно, 180-200 градусів ставимо на півтори-дві години. Качка готова. Зараз трошки вичахне і будемо вже її смакувати. Ось так виглядає смачнюча качка в пиві. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!